Сьогодні в Україні та Європі відзначають день пам'яті та примирення, і наш ефір продовжується тут на Київщині з нових потрівців, з Лютівського рубежа, де в 43-му звільняли українську столицю. Починалося власне звільнення від нацистських окупантів, і Україна за час Другої світової зазнала значних втрат. Кількість населення України зменшилася з 41 мільйона до 27 мільйона. І зараз з нами на зв'язку Ігор Кулик, директор архіву національної пам'яті. Пане Ігорі, вітаємо вас. Доброго дня. Добрий день. Наразі ви чи не єдина інституція, яка консультує і допомагає шукати репресованих родичів. І наскільки мені відомо, у вас зросла кількість запитів від мешканців Донбасу. Я правильно розумію, що люди хай із запізненням вирішили дошукатися правди завдяки цій повномасштабній війні і цьому повномасштабному вторгненню? Та насправді ви правильно підмітили, я так розумію, що така тенденція щодо е кількості зростання звернень громадян від тих, які власне стосуються Донеччини Луганщини, той саме феномір Республіки Крим. Особливо напевно, що зросло з 22-го року, власне, коли почалася повномасштабна війна, але в той же час варто пам'ятати, що з 2014 року, коли Росія окупувала тимчасово українську територію, власне з тих пір так само почалися люди звертатися. І вони власне думаю, що хотіли провести паралелі, зрозуміти власне, чому історія повторюється, чому їхні родичі були репресовані там 70-100 років тому, чому зараз безпосередньо самі заявники. Так само підпадають під ті репресії, і ця війна це власне війна, якраз за самовизначення за те, щоб наші люди розуміли власне, хто вони є, яка їхня історія, і дійсно до кого вони приналежні? Чи це все таки українці, чи все таки росіяни? Очевидно, що це українці. Ігорю, а для того, щоб розібратися українцям в своїй історії, потрібно ж якраз до неї апелювати і мати фактаж, який е, як я розумію, частково був навіть втрачений, тому що 25 лютого минулого року е, росіяни вдарили по будівлі СБУ у Чернігові, і в такий спосіб е, був знищений, я так розумію, безповоротньо і частина архіву, яка там. Зберігалося поруч у будівлі, і він був неоцифрований цей архів. Так, одна проблема: те, що дійсно багато паперових носіїв, і ми ну, тільки в оригіналі їх маємо. А інша проблема це от незворотність багатьох архівних втрат. Наскільки це зараз актуальне для України і як нам боротися з цим? Так, насправді дійсно в цьому є шалений виклик для всіх абсолютно архівів. І очевидно, що власне треба розуміти, що те, що ви згадали, знищення архівних документів в архіві СБУ в Чернігівській області, власне, в минулого року, якраз була причина одна з тих, власне, що ворог з одного боку б'є першу чергу по будівлі служби безпеки України, розуміючи, що це та інституція, яка власне стоїть на захисті державності, а з іншого боку, в чому принципова різниця в українській вивченій історії, скажімо так, між Україною і Росією. Ми намагаємося власне популяризувати історію. Це означає, що ми намагаємося показувати всі документи, навіть якщо ці документи є такі, які треба пояснювати, документи, які насправді можна по-різному трактувати. Але, власне, опертя на першу джерело, опертя на історичні факти, донесення інформації і пояснення власне, людям, це якраз. Це той важливий крок, який необхідний. з іншого боку, власне в Росії відбувається пропаганда. Що таке пропаганда? Пропаганда це коли ти популяризуєш тільки ту думку, яка вигідна власне тим, хто це популяризує. В даному випадку ми говоримо про цілу державну систему, цілу державну політику. На ж таки пропаганда, вона спрямована на те, щоб люди нас сприймала тільки. В певному ключі, так як знову ж таки вигідно владі, і очевидно, що знищення документів це насправді дуже погана річ, власне, в якраз для нас для того, щоб ми могли повноцінно зрозуміти, тому що насправді історія України вона складна історія України вона неоднозначна. І очевидно, що ми останні декілька років зараз намагаємося. Показувати власне українську історію і писати історію України, в тому числі історію української Другої світової війни, з тим, щоб власне ця історія, яка ми не яку не за нас писали, бо раніше писали за нас в радянському союзі, десь там в Росії кожна країна, наші сусіди теж так чи інакше пишуть свою історію. Але власне наше завдання якраз зберегти ці документи, наше завдання їх оцифровувати. Наше завдання зробити так, щоб були ці всі копії, і це насправді той виклик, який перед яким постають Чи варто зберігати таблички по Київщині за наслідками. Пане Ігорі, за наслідками 43-го року, коли зараз ми бачимо ці могили досі, і на них написано, хто загинув за Дніпро, ім'я того буде увічнене у віках. Росія пропагандує і зараз смерть. Смерть як славно. Як ви ставитеся до цих могил? Що з ними робити? Коротко, будь ласка, якщо можна. Якщо коротко, то треба розділити на дві речі. Тобто, якщо в на цих могилах це символічна могила і немає поховання, то очевидно моя позиція, що їх можна або демонту, наприклад, демонту, демонтовувати. Якщо є поховання, їх можна або лишити, або якщо це є в десь якихось таких центральних частинах населених пунктів. То е, найкращий варіант, напевно, що їх перенести на кладовище, чи військове кладовище є, чи просто на цивільне кладовище. Тому е, чому тому, що це не наша війна. Насправді після перемоги треба розуміти, що в нас буде своя війна. Війна за незалежність, війна за відстоювання а своєї е, свої, своєї незалежності, власне, та війна, яку почалася з 2014 року, і ту війну власне ми маємо вшанувати, поважати а війна. Велике чечиствіна, як кажеться в Росії. А в нас ми як говоримо Друга світова війна, це війна, не на якій тримається як на квазі релігії вся ідеологія нинішньої Росії. Дякуємо, пане Ігорі Ігор Кулик, директор архіву національної пам'яті, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.